Якщо ми говоримо відправити всіх правоохоронців, ну, в нас тоді тут завтра почнеться така злочинність, що ви будете боятися на вулицю вийти. Але чи треба нам зараз в тилу стільки правоохоронців, скільки нас охороняє? Ні, на мою думку, можна обійтись суттєво меншим числом на, на час війни. Тому я вважаю, що для правоохоронців має бути квота на бронювання. І ця квота на бронювання має бути не сто відсотків, а максимум п'ятдесят відсотків, можливо тридцять відсотків. Як це робиться, наприклад, для підприємств критичної інфраструктури. Вони ж бронюють не весь свій персонал, вони бронюють не більше половини від військовозобов'язаних. Крім того, з правоохоронцями є ще одна історія, яку чомусь, е, от, от було б дуже добре, якби, наприклад, ви цю історію частіше піднімали і в етерах задавали питання тим же народним обранцям. Це про так званий спецоблік. Справа в тому, що правоохоронці взагалі наразі не перебувають на військовому обліку. І всі колишні правоохоронці так само не перебувають на військовому обліку. Е, от ти колись був поліцейським, ти колись був прокурором, не важить. Ти до кінця життя, твій військкомат, твій Т Ц К взагалі про тебе не знає. Бо ти стоїш на спецобліку в твоєму правоохоронному органі. І тільки цей правоохоронний орган може тебе прикликати служити. А там і так людей з головою вистачає. І ти спокійно собі далі сидиш в тилу, і ти, і ти причому не порушуєш закон. Це питання не до цих людей. Зараз взагалі відбувається такий процес, який не має нічого спільного з е, об'єктивною оцінкою як потреб мобілізації, так і потреб тилу. А відбувається процес, хто здатний пролобіювати свої інтереси і натиснути на народних обранців. І виявилось, що в поліцейських такі важелі є. Ну, прекрасно просто, що я можу сказати. Я думаю, що ми самі з вами можемо оцінити, чи насправді ми живемо в такій страшній криміногенній обстановці, що нам треба аж така кількість.